Всім вітання! У нас рубрика «Експрес-огляд електромобілів з Норвегії». Volkswagen e-Golf. Поки заряджається, коротко розкажу, покажу, що взяли. 17 рік, батарея 36 кВт. Авто перевірене на якість лакофарбового покриття, не фарбоване, перевірена історією, в ДТП участі не приймало. Хороший стан, зверніть увагу, диски, що передні, що задні, в відмінному стані. Автомобіль також має передню камеру. У нас знаходиться підігрів переднього стекла, датчик адаптивного контролю, круїз-контролю, адаптивні LED-фари передні. До речі, дані фари, функція вирізання включається на швидкості 60 плюс км за годину. Сьогодні ночі перевірив. Ось такий стан автомобіля. Безключовий доступ. От автомобіль не мився, без хімчистки. От як купили, так доставляємо поки в такому стані. Так. Пробіг даного автомобіля складає 62 713 км. Це 2017 рік. Достатньо хороший показник. Складні дзеркала, датчик мертвих зон, склопідйомники, підсвітка дверей та підсвітка порогів, шкіра, спортивні сидіння, хороший стан, панелька чиста, не царапана, ніде не пошкоджена. В такому стані. Звичайно, запускається з кнопки. Ми стараємося брати автомобілі лише, які запускаються з кнопки, без ключа. Також в комплекті з автомобілем йдуть колеса на зимовій гумі, два зарядних пристрої. По асистентах. Так, я автомобіль вже перевів на українську мову.
Адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду або front assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, розпізнавання дорожніх знаків, асистент, розпізнавання втоми водія, превентивна система безпеки, все, що може бути, все є в даному автомобілі. Допоки я знімав відео, індикатор заряджання автомобіля перестав мигати, відповідно, зарядка завершена. Дивимося. З моменту останнього запуску я проїхав 238 км. Це за 5 годин 18 хвилин з зупинкою відпочивав. Середня швидкість 45 км за годину. Наразі є запас ходу на 283 км. Це зарядили до повного. Якщо включити режим Eco Plus, то буде 292 км, що відображає стан батареї при умові, що я їхав по трасі. Думаю, якби я їздив по місту, було б далеко за 300. Скоро в Україні!